Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас з Воскресним днем і вітаю вас на YouTube-каналі Віче в щоденній програмі «Євангеліє на кожен день», де я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма, яке сьогодні звучало в храмі, в нашій ранковій програмі «Євангельський ранок». І сьогодні це Євангеліє від Матфея, 14 глава, фрагмент її. Одного разу змусив Ісус учнів своїх сісти в човен і переправитись раніше за нього на той бік, поки він не відпустить народ. І, відпустивши народ, він зійшов на гору помолитися на самоті. І як настав вечір, був там один. А човен був уже на середині моря, і били його хвилями, бо вітер був зустрічний. Ці події ми можемо віднести хронологічно одразу після того, як Господь на перший раз наситив багатотисячний натовп, 5 тисяч народу, наситив хлібами, рибою, тому що місце було пустельне. Ця подія відбувалася в Галілеї. І після того Христос, ми бачимо, наказує і учням сісти в човен. Тобто заставив, по церковнослов'янською перекладається понуділ, тобто заставив. Чому? І щоб зрозуміти мотиви, ми можемо звернутися до євангеліста Іоанна Богослова. У нього там щодо цього випадку сказано дещо детальніше. А саме те, що Христос, народ, після того, як Господь Ісус Христос сотворив таке величезне чудо, а перед тим повчав, зцілював, творив чудеса, і тут насичує такий великий натовп. Народ почав хвилюватися. Хвилювання в народі відбулося з приводу того, що Ісус Христос Месія, його треба проголосити царем і на кінець-то скинути ту владу іродіан, Ірода, владу римського протектората, тобто підняти бунт, революцію. Справа в тому, що для іудеїв того часів Ісуса Христа дійсно були очікування Месії, були такі, знаєте, в перегрітому стані. І будь-що, якби десь виникав бунтар і лідер, який би казав: «Я Месія, я вас зараз виведу», народ іудейський одразу хапався за цю можливість і піднімав повстання, що говорить, що чому є свідчення в історичних джерелах, коли дійсно було зафіксовано дуже багато повстань різних. Найбільше було галілейське повстання, здається, Іуда був. І вожак, Іуда Галілеян, хоча, можливо, зараз іменем не точно. І тоді ще є історична згадка, коли Вздовж доріг між містами було розіп'ято декілька тисяч бунтівників. Тобто розп'яття було дуже відомою смертною карою, особливо для іудеїв часів Христа, та й для самого Христа <clears throat> Ісуса. І от у євангелиста Іоанна Богослова сказано, що народ хотів його схопити. Саме з тих мотивів, що Христос є Месія, а значить, треба пришвидшити події. Все. Ми його проголошуємо царем і піднімаємо бунт. Справа в тому, що очікування Месії і взагалі пришестя Месії мало супроводжуватися величезними чудесами, не менше рівня чудес часів Мойсея і інших патріархів. Тобто щось дуже значуще. Пам'ятаєте, фарисеї казали <clears throat> до Христа: покажи нам знамення з неба. Тобто не звичайне зцілення чи вигнання бісів, а щось такого <clears throat> масштабного, якесь знамення масштабне чудо, такого природнього масштабу, великого. Так от, згадаємо, що Мойсей якраз Господь через Мойсея, ну, чи по проханню Мойсея від лиця народу, Господь посилав манну. Ну, звісно, посилання, що був дзвінок. Так от, іудеї очікували від Месії майбутнього не менші чудеса, ніж створив Мойсей. Законодавець для іудейського народу, тобто одне з центральних імен іудейської історії і іудейської релігії. І от Христос робить, зцілює, виганяє бісів, а тут, по суті, ну, в очах іудеїв він повторює чудо насичення манни, коли весь народ насичувався манною небесною, так і тут Христос з нічого практично, з тих декількох рибок і декількох хлібів, Христос насичує велику кількість народу. Звісно, всі оці моменти, чудеса маленькі, проповідь, вказівки на Ісуса Христа як на Месію, ну такі косвенне, так. І останнє оце, що Христос насичує народ, це все в народі якби починає такі то там, то там спалахи надії, що це той Месія, який приведе юдейський народ до визвольної битви, до відновлення іудейського царства, до його слави, сили, могутності, міцності і тому подібних речей. Ну і, звісно, Христос в такому в таких настроях народу міг стати їх, ну, заручником ситуації. Тобто ти Месія, ми тебе проголошуємо, хочеш ти цього чи не хочеш, ми вже тебе проголосили і йдемо воювати. А ми тебе не слухаємо. Головне нам, що ти є, а далі ми зробимо самі все. Ситуація, ну, досить така, умовно кажучи, небезпечна, яка може вийти з-під контролю. А Христос явно за ціль мав зовсім інше. Привести людей в Царство Небесне, а не до бунту і кровопролиття, і до війни, в якій, ну, проти Римської імперії, як ми бачимо, в 70-му році, в принципі, іудеї так і не встояли, і Іудея пала повністю. Єрусалим був зруйнований. І Христос намагається розрядити цю ситуацію. Ну, тобто обстановка накалюється, і Христос заставляє учнів сісти і відпливти, якби, виводить їх з-під потенційного удару. Другий момент, Христос починає з людьми говорити, напевно, намагається їх трішки, знову ж таки, пам'ятаєте, коли апостоли починали говорити про царство Христа в земних категоріях, Христос їх зразу трішки брав так і розвертав в сторону духовності, що його царство є небесним, не від світу цього, і що в ньому зовсім інші закони. Можливо, з людьми, бачучи ці настрої такі передреволюційні, Христос теж намагався людей заспокоїти, і в кінці кінців, поговоривши з ними, він піднявся на гору помолитися. Ну, по-перше, відпочити, набрати сил. По-друге, ми бачимо, що Христос неодноразово ну, має за ціль, і взагалі в нього є звичка молитися і потреба в молитві. І Христос піднімається на гору, з якою взагалі було дуже гарно видно озеро Галілейське, видно було учнів. А якщо ми візьмемо, ну, наприклад, ясна місячна ніч, то, в принципі, човен з білим, ну, добре, парус не факт, тому що був вітер, причому зустрічний навряд чи у апостолів, але човен було видно. І Христос починає їх доганяти. По воді, звісно, йдучи. Хоча я дивився, зустрічав деяких протестантських коментаторів, а вони коментують нібито, що Христос слідував за човном, але по берегу. Тобто човен ішов вздовж берега недалеко, ну, але це такі, знаєте, намагання, ну, якось скасувати певні чудеса. Ну, взагалі, протестантизм, він, в нього є отака шукати раціонального пояснення, якогось природнього пояснення, щоб максимально розвінчати чудеса там, де їх немає. Ну і в деякій мірі, інколи навіть, як на мене, перегиб, у них перегиб в цю сторону.
З Євангелія ми бачимо, що Христос іде по воді і доганяє човен о четвертій стражі ночі. Ніч ділилась на 4 стражі з 6 вечора до 6 ранку. По 3 години. З 6 до 9, з 9 до 12, з 12 до 3 і з 3 до 6. І от сказано, що він їх наздогнав о четвертій стражі. Тобто з 3 по 6 годину ранку, десь цей період. Апостол Петро, бачучи, що... Ні, вірніше, спочатку апостоли побачили, що хтось наближається по воді. Я думаю, що вночі, коли сильний вітер, коли є небезпека потонути, тому що Галілейське море, Галілейське озеро настільки знаходиться в таких умовах географічних, що там буря може піднятися буквально зненацька, і причому дуже сильно. І апостоли, попри те, що потерпають негоду, вони ще й бачать, що хтось до них по воді наближається вночі. Взагалі у юдеїв було таке досить відношення до привидів, страхалися вони надзвичайно, хоча я думаю, і взагалі, якщо взяти поняття привид, воно саме по собі навіть для будь-якої людини, якщо ми говоримо, ну, наприклад, цей термін обговорюємо, то все рівно нічого там приємного немає. І теж викликає острах. А тут, якби, навіть якщо фантазійно, в фантазійній площині. А тут апостоли ніби щось бачать, звісно, для них їм це страшно. Взагалі духів, привидів, ангелів чи ще когось, будь-який дух вважалось, ну, не було такого в світогляді юдеїв, явлення духів це було щось погане. І навіть ангелів. Якби не до добра. Тому що ангел, як ми бачимо з вітхозвітної історії, він сповіщає волю Божу і часом ту волю, яка викриває злодіяння людини. Щоб зупинити людину, ангел являється. Або дати останнє попередження. І от апостоли бачать і лякаються, а Христос каже, це я. Ну, і апостол Петро, як самий такий імпульсивний, ревносний, але і імпульсивний, і навіть через свій і такий душевний імпульс, він інколи навіть раціонально не встигав обдумати, що він робить. Те, скільки Господь їх не вчив про добро, скільки не попереджав, що мені належить постраждати. Коли Христа схопили, апостол Петро вихоплює перепрошую, ножа і відсікає вухо рабу. Хоча Христос як міг, так їх і зупиняв. І після цього зразу теж йому сказав: сховай свій меч. Тобто, ну, імпульсний апостол Петро. І перший теж от в своєму імпульсі він сказав: всі тебе зрадять, але не я. І тим не менше, коли прийшли випробування, не втримався. З однієї сторони говорить про таку гарячкуватість, імпульсність, але це свідчення того, наскільки він любив Ісуса Христа. І це так одна грань такої особистості апостола Петра, але з іншої сторони ми бачимо, що так, вона приводить його інколи до падіння, до неправильних вчинків, але апостол Петро, як ми бачимо, вмів каятись і вмів, імпульсність була доказом його віри, і навіть падіння апостол Петро не сприймав як кінцевий результат. Він підіймався і йшов далі. Тобто так, грішник не той, хто згрішив, а той, хто згрішив і не розкаявся. Бо якби людина падає, то програв не той, хто впав, а той, хто не підвівся. Ну, от, в такому плані. І апостол Петро в пориві імпульсу каже: о, це якщо ти все, скажи, ну дай мені добро, що я б до тебе прийшов. Христос каже: йди. Апостол Петро починає йти, в нього це імпульс, така імпульсна віра, дуже хитка, але є. Він вірить. Якщо Ісус Христос йому скаже «іди», то значить можна. Тобто в імпульсі треба було йти, не треба було, але в нього є таке бажання. В нього є віра в те, що Господь може йому дати цю силу йти по воді. І Христос каже: йди. Апостол Петро починає йти, бачить хвилю, там вітер, лякається. Віра, звісно, ця імпульсна, такий запал. Зразу так розчиняється, і він починає тонути. Так, щось в мене на стілі скаче освітлення. Починає тонути. Просить Христа, Христос його спасає, і вони вже там залізли в човен і потім пристали до берега. Цікаво, у Іоанна Богослова знову ж ми можемо знайти деяку деталізацію цього випадку. Апостол Іоанн говорить, що як тільки вони, Христос ввійшов в корабель, ну, човен, вірніше, човен одразу пристав до берега. Тобто це відбувалося вже, ну, буквально біля самого берега. От, бачите, Матвій про це не говорить, а апостол Іоанн Богослов такі деталізації деякі говорить. Причому, що я не знайшов досі відповіді на те, що апостол Іоанн Богослов, говорячи про цю подію, не про те, що Христос прийшов по водам, і, до речі, у Євангелісті говориться про те, що як тільки вони війшли в човен, все стало тихо, буря знов, не перше, тобто не один раз Христос укрощав бурю. І Як тільки він війшов у корабель, буря стихла. У євангеліста Іоанна Богослова нічого не сказано про апостола Петра, що він ходив по воді. От досить цікавий момент, тому що, ну, знаєте, ну, мало хто ходить по воді. І ладно Ісус Христос, а тут один з апостолів почав іти. У різних євангелістів це описано, але крім Іоанна Богослова. Іоанн Богослов про це мовчить, про апостола Петра. Я відповіді поки що не знайшов, а ті, що знайшов, мене не задовільняють, і дуже натягнуто, і вони, знову ж таки, такого протестантського характеру, що, може, він і не ходив, той апостол Петро. От якби таке, якщо умовно спростити, то таке пояснення, що може і не факт. Спробував і зразу потонув. Через це апостол Іоанн Богослов про це нічого і не написав. Але я вважаю, ну, мене таке пояснення не задовільняє, а іншого я поки що у святих отців от, і у інших коментаторів Святого Письма Євангелія я поки не знайшов. Буду шукати, як знайду, то з вами обов'язково поділюсь. От, а я, здається, переказав вам Євангеліє, не дочитавши його. Здається, <laughs> так. От, <laughs> перепрошую, щось. Так, давайте вже дочитаю. Раз так. У четверту сторожу ночі пішов до них Ісус, ідучи по морю. Бачите, Матфей прямо каже, як протестанти з цим, ну, узгоджують свої слова, що він іде по морю, по берегу, наприклад. Це не всі протестанти, це от просто деякі коментатори, вони до цього схильні. І учні, побачивши, що він іде по морю, стривожились, кажуть, чи це привид, і з переляку закричали. Але Ісус одразу заговорив до них, кажучи: заспокойтеся, це я, не бійтеся. Петро ж сказав йому у відповідь: Господи, якщо це ти, звели мені прийти до тебе по водах. Він же сказав: прийди, і спустившись із човна, Петро пішов по водах, щоб підійти до Ісуса. Та, бачучи сильний вітер, злякався, і як почав тонути, закричав, кажучи: Господи, спаси мене. І Ісус, одразу ж простягнувши руку, підхопив його і говорить йому: маловірний, навіщо ти засумнівався? І як увійшли вони в човен, вітер стих. От бачите, знову ж таки, пояснення, що апостол Петро переліз через човен і одразу почав тонути, ну теж в Євангелії Матфея сказано, що Петро пішов по водах, тобто він зробив певні кроки, а потім злякався. Через це, ну так, коментар досить натягнутий. А ті, що були в човні, підійшли і поклонилися йому, кажучи: воістину ти син Божий. І, переправившись, вони прибули в землю Генісарецьку. Причому, скоріше за все, поклонилися Христу вони не через те, що там Христос ходив по воді і апостолу Петру допоміг пройтись, ну, дав добро, а в тому, що буря, скоріше всього, що стихла. Тому що ми бачимо, що коли іншого разу Коли Христос плив з учнями і заснув на носі човна, теж здійнялась буря, і апостоли в якийсь момент зрозуміли, що вони тонуть, і прийшли будити учителя і кажуть: ми тонемо. Перелякалися. І Христос звелів бурі і вітру вщухнути. І апостоли в тому випадку в Євангелії теж дивувалися, що дійсно це Син Божий, якби що і природа йому, природа його слухається. От, бачите? І по суті, тут випадок дуже подібний. Буря вщухає, вітер вщухає, і апостоли вклоняються. Ну, звісно, якби підкріплено це все і чудом ходіння по воді. Сьогоднішнє Євангеліє, воно нас повчає ще одне, тобто це такий, знаєте, контекстний розбір Євангелія, контекстний. А якщо взяти такий повчальний, то апостоли, вони пливли самі з благовоління Божого Ісуса Христа, Він їм сказав: пливіть. І вони зустріли труднощі, які чинили спротив їхньому шляху. І Христос, побачивши, що вони не справляються, прийшов до них і допоміг їм. Так і Господь і нам. Він дає нам наш життєвий хрест, і ми маємо пройти з цим хрестом своє життя. Звісно, на дорозі нам часто постають труднощі, випробування. І коли ми просимо Божу допомогу, або коли Господь бачить, що ми не справляємося, Господь теж, як от апостолам допомагає, так і приходить в нашому житті і допомагає. Надію, що кожен в своєму житті неодноразово відчував Божу присутність, Божу допомогу, особливо в ті моменти, коли було найважче. І здавалося, що вже край. Але Господь управляє і допомагає. Таке на сьогодні Євангеліє такого змісту. І перед нашими коментарями, перед тим, як перейду до коментарів, прошу вас підписатись, поставити вподобайку, шерити наше відео в соціальних мережах та коментувати, пишіть свої коментарі. Всі ці чотири дії, вони дуже допомагають просувати відео в рейтингу. Ну і взагалі поширення на сторінках ваших соціальних мереж залучає все більшу аудиторію. Багато хто, можливо, цікавиться Святим Письмом, але не знає про існування, наприклад, нашої програми. От. І, звісно, хто бажає, можете нас підтримати, наш проект донатами або ставши спонсором проекту на Ютубі. Отже, переходимо до чату. Всіх, навіки Бога слава, всім відповідає зразу. Тед Гулей, Тетяна Цюра, Тетяна Хилько. <clears throat> Дякую, що ви з нами. Та Тедгулей так відчувала підтримку і навіть відчувала, наче хтось керує тобою, щоб остаточно не занепасти духом. Так, я вас розумію. Тедгулей, як знайти духівника? Що робити? Будь ласка, порадьте щось. Не можу я вам порадити, як знайти духівника. Просіть у Бога, але не щоб знайти того священика, з яким ви будете розмовляти одною мовою, і він вас зрозуміє. Це найголовніше. Тому що шукати старців можна біду знайти. Знаєте, о, там старець, я поїду туди. Ой, там старець, я поїду сюди. І оця біганина за старцями, особливо з тим, що крім старців бувають, ну, дійсно справжніх старців, про яких ми багато книжок читали, то що крім цього бувають младостарці, і лжестарці, і ну, на жаль, всі ми люди, і буває, помиляємось у виборі, а буває і ті чи інші священники ведуть людей помилковою стежиною. Через це духівник – це, напевно, той священник, з яким ви можете не просто прийти і з записочки, на яку ви виписали перед сповіддю свої гріхи, поспілкуватися, а це людина, з якою ви хочете поговорити і не перечислити гріхи виписані, а дійсно обговорити ті чи інші, ну, питання духовного характеру. Тобто перечислити гріхи – це добре, але обговорити, чому так, намагатися разом зі священником якось знайти відповіді на те, як боротися з тим чи іншим гріхом, щоб його викорінити. Тому що у нас, в принципі, в кожного з нас є певні гріхи, які, ну, буденні, які практично є у всіх, але у кожного є гріхи, з якими важко боротися, які ми знаємо, що вони погані, але ми не можемо їх ніяк здолати. Хтось, наприклад, не може втриматись від дуже солодкого. От їсть цілими днями цукерки і ніяк не може. От він розуміє, це погано, це і шкідливо, але це і погано, тому що це ж теж пристрасть же, гортанобєсія. Потім, наприклад, хтось не може позбутися сквернослів'я, а хтось не може позбутися осуду. І постійно осуджує, і розуміє, що, ну, як то, язик мій, ворог мій, і вже мовчи, але ні, хтось десь щось скаже, і все, а людина тільки жде, щоб її зачепили, і починає осуджувати і направо, і наліво. І Коли вже така проблема, і людина хоче її позбутись, а не виходить. Кожен раз, знаєте, пробує, дає собі обіцянку, все, буду мовчати, не буду вестись на <laughs> провокації, нікого не осуджую, і тільки і знову зірвалася. Як от алкоголік. Не буду, не буду пити, і бац, і зірвався. Ну, пристрасть, вона ж різна, алкоголізм чи осуд, нема різниці. Так от, коли от такі моменти проговорити зі священником, і священник має таку, якби, досвід, щоб і досвідчений священник, з яким можна вибудувати стратегію боротьби з тою чи іншою пристрастю. Це дійсно тоді є духівником. Так що, ви знаєте, єдина порада, що дійсно просити у Бога. Так його не знайдеш. Господь посилає. Просіть і дасться вам. Ольга Кіпибіда. Слава Ісусу Христу! Чи можна з вами поспілкуватись тет на тет? Так, звісно, можна. Я напишу в чаті, в коментарях до цього відео. Напишу свою пошту, можете туди написати. Електронну пошту. От. Так що завершимо ефір, і я під відео напишу свою пошту, емейл. От. Там уже і поспілкуємось. Все, тоді будемо завершувати нашу... Так, Тед Гулей. А можна вас знайти десь, щоб записатися у ваші духовні чати? <laughs> Я не буду відповідати, вибачте. Ой. Я священник Київської єпархії, служу в місті Києві. Якщо є можливість, приходьте до нашого храму і якби там уже можемо і поспілкуватися. Так. Я взагалі, чесно кажучи, не люблю цих понять: духовні чада, духівник, духівник і духовні чада. Мені ці поняття трішки, знаєте, після цього такого знайомства з всякими от младостарцями, то в мене так трішки на такі терміни оскома через це. Людина може стати прихожанином і почати сповідатися у того чи певного священника. А отак духівник, це більш, напевно, все ж таки я відношу це слово до категорії чернецтва, де є монахи в монастирі, є духівник, і от вони безпосередньо будують свою як земне життя, так і духовне, радячись з духівником. Оце більш такий природній і тісний контакт. В монастир для цього і йдуть, щоб спасти свою душу і спасти свою, ну, якби провести в чеснотах своє життя і в боротьбі з пристрастями і спокусами. І от там дійсно потрібен духівник, справжній духівник, про яких ми там читали в святоотецькій літературі. А отак в буденному житті є священник, з яким хочеться поговорити, порадитись і тому подібне. От такі категорії я розумію. А от духівник, ну, мені трошки воно ріже слух. От. Так, дякую, спасибі. Тоді будемо завершувати нашу програму, наш ефір. Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі і не забуваймо молитись за наших захисників, за наші сили оборони, які захищають нас з вами, наші домівки, наших рідних від рашистської орди. Хотів сказати татарської, татаро-монгольської, ну, недалеко, не сильно помилився. От, Божого благословення. До зустрічі з завтрашнім євангельським ранком. На все добре, до побачення.